Самостійних органів нема. А система у нас заточена і судова, і силова абсолютно під одну людину Петра Порошенка, як попередня під Віктора Януковича.
І М В С теж.
І наївно думати, що корупційна система може боротися з корупційною системою. Можуть бути показові дії. Нагадаю, що, наприклад, нагадаю, я про інше, бо а, а, вручення повістки – це ще дрібниці.
Но вот это публичное вручение, это показательное действие, по-вашему?
Була показова дія свого часу, коли за часів Януковича посадили Волгу. Він був тоді головою одного з державних комітетів. А там, очевидно, що йшла мова про хабар не узгоджений з верхівкою влади, з партією регіонів, але це було дуже необхідно показати Януковичу, що вони теж буцімто борються з корупцією, і це жертва одного з чиновників. Я припускаю, що і Петро Порошенко міг би пожертвувати одним з чиновників, тому що вже Захід, ну, очевидно, що втомлений від корупційних дій нинішньої влади, а з точки зору зміни ще влади в Сполучених Штатах Америки, то будь-який привід зволікання з реформуванням, з е, корупціоногенністю нинішньої влади може стати катастрофічним, особисто для Петра Порошенка. Бо нагадаю, якщо Оніщенко передав силовим структурам Сполучених Штатів Америки інформацію, і, зокрема, на Петра Порошенка, то ну, арешт Порошенка може бути просто на території Сполучених Штатів Америки. Зрештою, у нас там вже один прем'єр сидить. А, якщо для Сполучених Штатів, якщо для Сполучених Штатів Америки, та ви вважаєте, що це фантастичний варіант.
Не согласны. Вы не согласны.
Я не вважаю це фантастичним варіантом. Петрові Порошенку потрібно показати хоч мінімальну, хоч мінімальну боротьбу з корупцією.
То, то у нас інша тема обговорення, товариство. Давайте посадимо якихось інших експертів.
Але я не певен, що випадок з Охендовським – це реальна боротьба з корупцією. Бо силові структури, бо силові структури завжди були елементом залякування і вимаганням коштів.
Есть мнение Олеся. Мы можем его услышать.
Вони залишились таким і зараз. Елемент залякування і вимагання коштів, ну, справа, до речі, Оніщенка теж про розподіл його власності. Тепер ідуть торги між Оніщенком і Порошенком, яку інформацію він готовий оприлюднити. А зараз на питання навіть не посадки Охендовського, а те, що ну, от можуть бути питання по так званій амбарній книзі. Уявляєте, яка зараз черга буде реальних корупціонерів, не лише ті, чиї прізвища вже засвідчені, а які можуть бути засвідчені до адміністрації президента з валізами грошей, щоб, не дай Боже, не оприлюднили цю інформацію. Вже, от повірте мені, лише після цього випадку, після цього випадку, там черга тих, хто хоче нести гроші до адміністрації президента.
Не согласен никто за столом с вами, да? Почему не согласны с Олесем?
Я...
Спасибо, Олесь. Почему вы не согласны?
Там держатся уже, господи.
Дуже, дуже просто. Е, ну, очевидно, що проблеми, створені Оніщенком для Петра Олексійовича, придумані чи наявні. Тут наголошую.